Безпека людини – такий стан людини, коли дія зовнішніх і внутрішніх факторів не призводить до смерті, погіршення функціонування та розвитку організму, свідомості, психіки та людини в цілому і не перешкоджає досягненню певних бажаних для людини цілей.
Безпека дорожнього руху – це комплекс та система правил, заходів і засобів, що забезпечують умови безпечного дорожнього руху, які спрямовані на захист і збереження життя і здоров'я активним та пасивним учасникам дорожнього руху, а також захист і забезпечення довкілля та майна.
Обережно, діти! Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому рух на великій швидкості заборонено. Ти можеш побачити цей знак біля садочку, школи або дитячого майданчика. Проте це не означає, що ти можеш перебігати дорогу, ти можеш перейти дорогу у спеціально відведеному для цього місці – по зебрі.
Пішохідний перехід. Знак застосовується для позначення місць, призначених для організованого переходу пішоходів через проїзну частину. Знак встановлюється праворуч від дороги на ближній межі переходу.
Пішохідний перехід попереду. Знак попереджає про наближення до пішохідного переходу, позначеного відповідними дорожніми знаками або дорожньою розміткою.
Підземний переход. Знак використовується для того, щоб позначити підземні переходи.
Доріжка для пішоходів та велосипедистів. Знак застосовується для позначених доріжок, призначених тільки для руху пішоходів і велосипедистів. Дозволяється рух із швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних.
Рух пішоходів заборонено. Знак забороняє рух пішоходів. Дія знаку поширюється лише на той бік дороги, на якому він встановлений.
Місце зупинки трамваю. Знак позначає початок посадкового майданчика трамваю.
Доріжка для велосипедів. Знак дозволяє рух на велосипедах, а також рух зі швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних.
Пункт зупинки автобуса. Даний знак використовується для позначення зупинкових пунктів відповідних видів транспортних засобів, які рухаються за встановленими маршрутами.
Пункт медичної допомоги. Інформує учасників дорожнього руху про розташування пункту першої медичної допомоги.
Виїзд велосипедистів. Знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява велосипедистів, або місце перехрещення з велосипедною доріжкою поза перехрестям.